двадцяти семи, мені здається, країнах. Я не пам'ятаю точну цифру. От, е,
двісті п'ятдесят.
Хто більше? Ну, у нас висить в офісі велика мапа, вона більше наша, ніж не наша, тому
Та ні, там взагалі менше трьохсот країн.
А, офісів, двісті п'ятдесят офісів, ага.
нас багато. двісті п'ятдесят офісів, сто двадцять з чимось, мені здається, країн. Що це нам дає? Це дає можливість мати живих людей. У випадку з юристами це важлива історія, їх можна підійти і потрогати, і попитати щось. Да? От, вони тобі чесно відповідають на це. І це чудова можливість зібрати інформацію і отримати, ну, такий чесний, тверезий відгук, як же це насправді працює. І маючи доступ до всієї цієї експертної спільноти, нам вдалося зібрати, по-перше, інформацію про те, як ендаументи працюють у різних форматах, у різних країнах, як юридично це е, обґрунтовується, і на наступному кроці, а що ж із цього можна використовувати в Україні. За рахунок того, що в Україні немає формального юридичного статусу ендаументу, але є при цьому механізм, як такі ендаументи створювати, ми з нашою командою вирішили,